О 6:00 прийде покрівельник.
Привіт!
Мені треба в салон, справ стільки, що аж дупа горить.
А що таке дупа?
Задок?
Ну, знаєш, сіднички.
Те, що чухаєш об килим, коли свербить. Звати Генрі.
Привіт, Генрі.
А це Олівер. Він винахідник.
Твій експеримент читання мозкових хвиль. Під'єднуйся до Індіуму 6. Олівер! Олівер!
Вдалося!
3 плюс 3?
6.
Замерзла вода – це що?
Лід.
Нащо заводити котів?
Бо вони класні.
Ні, вони злі. Але ти чуєш, про що я думаю?
Ти хочеш сказати, що всі собаки розуміють усіх людей?
Ага. Bonjour, Френчі. Вигляд у тебе très bien, mon chéri.
Уяви, завдяки твоїй роботі люди зможуть легко спілкуватися без слів.
Тренере, Хантер Вільямс, універ Спрінгфілда. Поговоримо.
Поглянь.
Ти йдеш від нас?
Слухай, ми ще нічого не вирішили.
Неважливо, де я. Друзі тримаються разом. Вона...
Гарна.
Так, і вона...
Просто надзвичайна.
Ти говориш про подалиху? Знаєш, можна вчитися, дивлячись на Генрі. Люди так вперто шукають кращого життя, що забувають про те чудове, що вже мають.
Ми любимо тебе більше, ніж будь-кого на землі.
Хіба ми не домовились? Чи ви мені збрехали?
Люди виростають і забувають про все важливе. Про кохання та сім'ю.
Який же ж ти розумний?
Треба навчити твоїх батьків думати як пес.